Можеш приготувати пиріг, як на картинці, і щоб смачний був. Добре, нема питань. Борошно, вершкове масло, розпушувач добре перетираю в крихту. Яйце та жовток з цукром та ванільним цукром розмішую вінчиком. Додаю молоко, все взбиваю та мішаю з сухою сумішю. Повинно вийти м'яке та пахуче тісто, яке я завертаю у плівку та даю відпочити в холодильнику 30 хвилин. А поки я переходжу до начинки. Розморозила попередньо вишні, тушкую вишні з цукром та крахмалом. Вишневий сік перетворюється в ось таку густу суміш, те, що мені потрібно. Перекладаю у тарілку, щоб швидше охолонуло. Дістаю своє тісто, відриваю шматочок та починаю розкатувати коржик. Викладаю в ємність для випікання, розрівнюю все, проколюю виделкою дирочки, викладаю вишні на основу. Тісто, яке попередньо відривала, розкатую ще в один коржик та ріжу полоски, які будуть зверху. Мажу жовточком, ставлю у розігріту духову шафу до 180 градусів, режим верх-низ на 45 хвилин. Зберігай рецепт, бо це така вишнева насолода, неможливо відірватися. Таким пирогом ти навіть свою бабусю здивувати зможеш. Всім смачного!